Дала брамкам каші, бо щось в мене вони такі слабенькі. Вони, гляньте, понапихали повні роти. Кашу варю собакам. Таку добреньку ще. Гля, вони її навіть їсти не вміють. Одна вхватила і побігла в домик. Хоч би не вдавилась. Іди сюди. Оці тут їдять. Думаю, може, трошки підгодовувати їх кашкою зранку. Там гарбуз теж є у тій каші. Пахне так, сам би їв. Так все, ну такі. А одне там побігло в доміку, заховалось. Так. А та хоче прорватися, хоче прорватися. О. Так, трошки. Ось. О. <laughs> Так, Фрей, не можна. Фрей! Не ходи. А тут ось гля. Зараз буде бойня. <laughs> Надо, наверное, запарювати їм кашу, вони так добре її їдять. Ось, ба, ба. Це півник мій. Американчик, дивіться, який гарненький. Прям чорний, аж зеленим блистить, такий гарний. Я не думала, що вони такі гарні. Такий красний гребінець. Оце брамка наша біла. Це простячки курочки, хай трошки під'їдять теж. <laughs> Це півник. Тут як тут, завжди він нічого не пропустить. Молодець. Такий молодчинка. Нові курочки, бачите, вже так трошки прижилися. Фрей! Ти голодний, тобі ж давали, ну що таке? Ці курочки вже так трошки привикають, трошки бігають вже там далі. Але все рівно більше тримаються біля, ну, доміка тут, що ще бояться великого подвір'я, там гуси ходять. Так що, отак. А ці півники з курочками тут грибуться, гляньте, порозкидали зерно, повигрібали. Ми купили їм кукурудзяну крупку і пшеничні відходи. То відходи вони їдять добре, бо вони такі там прям як мука, знаєте, такі міленькі. А кукурудзна крупка, звісно, там багато відходів така. Ну, нічого.
Можна їсти, можна збирати. Ну, бачите, там теж порозгрібали. Ось тут фаверулька моя. Так, а де півник фаверулька? Щось не бачу. Ось курочка фаверулька наша одна. Брамка теж тут як тут. Американчик. Ось такі ось курчата. Так, старі гуси нас оце тут облюбували це місце. Вони постійно біля цих гусей тримаються разом. Вони, звісно, б'ються, через сітку гризуться. Ну, але не так сильно. Ну, бачите, це чотири моїх племінних. Щось, мабуть, буде холодно. Бачите, стоять на одній лапці, померзли. <coughs> З цього одного ми вже прибрали, такий невеличкий, ну і не малий, нормальний гусачок. Сьогодні будемо теж когось різати. Мамутиків поки лишаю. Будемо сьогодні різати, я думаю, голубих фаворитів та індокачок. Тако. Наїлися і пішли, бачите, порозходились, порозлазились кожен по своєму кутку відпочивати. Так, хочу провідати своїх кроликів. Ось таких ось гарнюшиків. І наша нова, нова, вона не боїться. Вона хороша дівчинка, вона не боїться. Такий добрий раночок тобі. Як твої справи? Все класно, да? Все хорошо, все подобається. Цей кролик уже почув кроличку, вже так собі тут виглядав, дуже йому цікаво. Ось так ось. Ці сидять тут теж. Лолочка там поховалась, не буду їх турбувати, бо сьогодні так якось сиро, морозно. Ось. Зайка ця ніяк не вилиняє, шерстяки куча. Ось такі ось. Теж понаїдалися і дрімають. Це у нас тут у цій перевозній клітці ще живе маленька кроличка, та ж інвалідочка наша. І отака ось сіромашка. Ми її кидали до живчика. Не знаю, чи правильно, чи ні. Але хочу подивитися, що з цього буде. І дивіться, вона нарвала пуху. Ну, ще тільки 2 неділі, як вона погуляла. Це, напевно, значить про те, що вона кітна. І там уже чоловік почав майструвати новий маточник, нову клітку. Вже у нас на ці вихідні робота біля хати відміняється, строїмо клітки, щоб не прозівати окроли. Сидить, бачите, теж наїлась і сидить.
Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими, і зранку у нас іде дощ. Кури, бачите, ось поховалися всі туди в сарайчик. Індюки їдять. Ті кури, що менші, там вон лазять, там їх ніхто не чіпає. А <clears throat> така у нас тут проблема. Підросли індюки і тепер ганяють курей. Не дають їм їсти. Ну, от поки вони самі не понаїдаються, то кури курей від кормушки відганяють. Поставила їм там он ще одну, але вони й туди перейшли. І от коли вони все не переїдять, курям їсти нема. Що? Ну, я потім підсипаю, але все ж таки думаємо над тим, що треба якось індюків від курей відділяти, тому що кури скоро, я думаю, почнуть нестися. Треба окреме годування. А так ось, якось щось тут трохи в нас такі бої происходять. Ось гусачки старі у нас, легарди вже на своєму місці. Будуть зараз з мамутами через сітку сваритись. От дивіться, ті вже пообгризали дерева. Ну, вони, звісно, сухі, але все рівно. Кору з дерев згризають. Ой, бачите, що прийшли. В цьому загончику у нас сіренькі такі ось гарнюшики. Бачу, тут неподалік від нас на OLX продаються гуси. Не знаю, подивлюсь, якщо вирішу лишити собі таких сірих на розплід, то може куплю собі гусачка. О, а ці ось сваряться. Це старі чотири, а це молоді. О, дивіться, <clears throat> мамути, я хочу сказати вам, що я ними задоволена. Вони великі, прям великі. Все ніяк не виберу часу. То часу немає, то грязюка така, що ну от як їх зараз ловить, щоб поважити. Треба купити, напевно, такий кантер, щоб вішати їх якось там у мішок чи якось. Бо у нас такі віса. Ну, на столі, в магазині, чи як вони там називаються, <laughs> я не знаю. Туди такого гусака заперти ще той квест.
Качечки тут, індокачки сидять. Їх тут, звичайно, трішки ганяють, але тут такий загончик у них величенький, тому нічого страшного, я думаю, не буде. Горішок мій там замотаний в дрючках, наче ще живий. Посадила горіх, хочу, щоб був на подвір'ї. Він, звичайно, буде довго рости, ну а що ж, будемо чекати. Люблю горіхи, їхню таку зелену крону, затінок. І такий подобаються мені горіхи. Коротше, ось гусочка одна сіла купатися, воду вибовтала, вона сіла в тазок і сидить. Сьогодні у нас, знову таки повторюсь, 1 грудня. І дивіться, як ось цвітуть мої хризантемки. Це повинна бути великоквіткова. Ну, така вона, бачите, маленька, ну нічого. І ось така біленька. Біленька щось так поганенько цвіте. Ну, маю надію, що на слідуючий рік буде краще. Так, розочка щось вона така якось там темна. Не знаю. Тут така ось зелена і тут зелена. Там в кінці рядочки біля Фредіка вона щось так, напевно, пропала. Це півники мої. Ще нічого я їх не вкривала, нічого не робила. Погода у нас тепла, тому так, це у нас такий ось кактус. Щось не знаю, чи пропасти хоче, чи що. Ну, в общем, якось тут так він себе собі росте. Оце тут ще в мене травичка якась лікарська, забула, як називається. Тут м'ятка. Його погано все в кущах видно, але ж отут ось такі ось мої були ігольчата хризантемка. Дивіться, вони не всі. Одна та, що раніше розцвіла, така як ігольчата, а це таке вже простеньке. Це тут трошки я отак поприсипала. Там побачила в інтернеті, що треба так понасипати кущі, потім воно пусте паростки і навесні його взяти розсадити, і буде багато відросточків. То я так собі зробила, думаю. Бачите, тут ось ті розочки кращі трішки. Той перший раз щось такі слабіші. Так, на силу, на силу трошечки ось відходить моя лавандочка.
Ой, так от. Це тут теж кущики поприсипала. Це, бачите, цвітає. Не знаю, напевно, зрізати не буду. Хай воно так стоїть. Ці всі гілочки до весни. Ось біла, дивіться, яка гарна. Бачите, так цвіте. Така гарнесенька. Це якась розова. Розова щось погано ще не зацвіла. Ну нічого. Вона дуже гарна сама по собі квітка. Я її запам'ятала, розсадю і буде в нас все таке добре. Так, це в нас теж така приїхала біла. Це повинні бути високорослі. Вони у нас одного року був ну, дощове літо, то оце і ці хризантеми вони були по 1,5 метра заввишки. І оце ось ще така теж моя гольчата така хризантемочка. Також ще там у мене сидить дві ялиночки маленькі в горщику. Тут ось у мене такий розсадничок клубнички, які курі догрібають. Ну, думаю, до весни може щось там лишиться. Ось так.